Так, коротко, не дуже довго, тому що дійсно ми вже, ну, зрозуміли, що ти нашим героєм. Тепер розказуй, як ти збираєшся освічуватися, чому так і чому саме їй?
Чем же таким она тебя так взяла, чтобы ты решился на ней жениться?
Кот та Вася. Він харизматичний викрадач жіночих сердець. Вона мрія і муза сильної половини людства. Вони допомагають закоханим бути разом.
Как люди говорят, прошла искра.
Я сейчас за тобой поухаживаю полчаса, тебе покажется, что я тебе уделяю много внимания, между нами пробежит искра.
Ну, я думаю, полчасика не хватит.
Ты уверен, что она отреагирует согласием на твое предложение, да?
Зрозуміло. Я уверен.
Олена з дитинства енергійна і самостійна. В школі намагалася відвідувати всі гуртки. За вимогою батьків вступила в інститут харчової промисловості, який через рік покинула, аби стати юристом. Звикла досягати своєї мети.
Про що вона мріє, ти знаєш?
Она мечтает быть владельцем салона красоты.
Знаешь, программа «Свадьба для тебя» не дарит салоны красоты. Программа «Свадьба для тебя» вместе сводит судьбы людей. Что она вот очень любит? Может быть, песня есть какая-то у нее любимая? Может, герой есть какой-то?
Песня любимая? Да, есть. «Не люби мне мозги».
Яка? А, ладно.
Доброе утро!
<laughs> Здрасте, да.
Это будет хороший день.
Юрій працює менеджером будівельної компанії. 13 років займався великим тенісом. Найяскравіше враження з дитинства – велосипед яскраво-жовтого кольору, який батько привіз з Америки. Обожнює фахітас та український борщ.
Ну а зараз з Богом, хай щастить дорозі.
Вперед!
Сценарій зізнання і пропозиції вийти заміж складено. Тож Юрій вирушає на місце дії, аби розшукати потрібних людей, які допоможуть йому здійснити такий відповідальний вчинок. Що ж, вартових на вході немає. І взагалі весь парк Київська Русь сьогодні ще зовсім безлюдний. Наш герой не втрачає часу і розпочинає детально знайомитися з місцевою архітектурою, транспортом.
Классный кораблик. Правда, на колесах, но ничего. Слушайте, а где весла, блин? Даже гребсти нечем.
Інструктора не видно навіть з вежі. Добре, що є подарований ведучими пакет мобільного зв'язку МТС з послугою «Супер». Адже тепер у мережі МТС та Джинс ви можете спілкуватись безкоштовно.
Владимир Владимирович, добрый день. Это Юра, я уже на месте подъехал сюда. Ага. Ну все, я тогда сейчас буду через минут 5. До встречи тогда.
Цікавості нашого героя немає меж. Господар, що тут скажеш?
Здрасте, Владимир Владимирович.
Здрасте.
Очень приятно с вами познакомиться.
Володимир Янченко. Думки про стародавні часи захоплювали його ще з дитинства. Коли виріс, розпочав проект «Київська Русь» і нарешті відчув себе справжнім давньоруським князем.
Хочу своей девушке сделать признание.
Тогда пойдем к клубам реконструкции.
Отже, організатори лицарського свята погодилися допомогти Юрію зробити пропозицію коханій яскравою і незабутньою.
Эту фигню мне придется одевать. Нелегкую.
Перше правило, яке треба зрозуміти нашому герою – лицар має бути охайним. Зрозуміло, що в Київській Русі найкращою пральною машинкою були власні руки, а тим більше, коли прати треба кольчугу. Так, непросте прання, коли така важка річ, але немає справи, яку б не вирішити разом. І поки сохнуть обладунки, саме час познайомитись із стародавньою зброєю. І тут не завадить допомога досвідченого інструктора.
Здравствуйте, Александр. Меня Юра зовут. Я от Владимира Владимировича приехал к вам.
Олександр Чесних, організатор і керівник клубу реконструкції «Яртур», в якому відомий за ім'ям Святогор, мріє, аби його діти жили у сильній та незалежній Україні. Отже, поле битви – це далеко не тенісний корт, а меч – далеко не тенісна ракетка.
И убежать тоже нельзя?
Ты заходишь вот так.
А сколько бой длится?
Обычно длится минуту. Как бы я сомневаюсь, что ты выдержишь минуту, но мы попробуем. Как бы.
Здається, наш герой не на жарт розхвилювався. Тримайся, лицар у джинсах.
По голове, то есть в корпус.
В голову? Что мне уже стрёмно, <laughs> честно говоря.
Не переживай.
Может, надо было просто сказать, я тебя люблю. И все, выходи замуж. Ну а там костюм, он хоть защищает немножко от ударов или
Не, ну максимум будет перелом, я думаю. Ну все, в принципе, я тебе показал, смотри.
на перелом я не рассчитываю?
Вот так вот. Вот, давай, вот я тебе дам. Самое главное, чтобы ты не боялся, когда тебя по голове буду бить.
А ты мне сейчас по голове уже будешь бить?
Вот я раз, я бью раз.
<clears throat>
Здаватися не можна, як би складно це не було.
И когда тебя бьют, ты самое главное варежку не разувай, потому что могут зубы повылетать.
Да вернись, куда ты? <laughs>
Юра не сподівався, що бути лицарем княжої доби аж так складно, але часу шукати альтернативу немає. Оперативно домовився про зустріч з Оленчиною подругою, яка погодилась допомогти і привести Олену в потрібне місце у визначений час. Настав ключовий день зізнання і пропозицій. В Київській Русі вирує життя і триває свято. Всі від малого до великого опинилися в середньовіччі. Тож і нашому герою саме час зайти до староруського салону одягу. Не джинси, але оригінально. І хоч матеріали одягу суто природні, зверху все одно доведеться ще вдягати кольчугу, а на голову шолом. Щит, меч, важко бути лицарем у таку спеку. Юра займає місце вартового на воротах. І якраз в цей час заходить Оленка. Але що це? Дівчина не просто не впізнає Юру, вона взагалі не звертає уваги на самотнього лицаря перед входом. Парк перетворився на великий мурашник. Олена цілком занурилась у святкову атмосферу. І навіть завітала до знахарки поворожити на долю і на кохання. Але доленосної події на сьогодні, судячи з усього, знахарка не наворожила. Олена незабаром має опинитися біля арени змагання лицарів, тому Юра передає скоморохами згорток із запрошенням на турнір. У листі Оленку називають золотоволосою дівою. Такий оригінальний лист потішив нашу героїню.
Кількість телекамер на такому святі не диво, тож Оленка нічого не підозрює. І навіть не здогадується, що мужній лицар у червоній накидці – її коханий Юрій.
На ристалище вызывается Куврат, город Киев, Романтик, город Киев. Подготовиться Эгель, Яртур и Сергей Ойров.